Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – результат моїх інвестицій в акції за п'ятнадцять місяців. Розглянемо в живому часі мій портфель, подивимося, чи він вийшов в плюс чи в мінус, чи я буду інвестувати далі чи ні. І розберемо конкретно останні три місяці, що відбувається з моїм портфелем. До речі, зараз саме час поставити лайк, для вас це одна секунда, а мені це допоможе розвивати мій канал, за що я вам буду дуже сильно вдячний. Отже, перейшовши до свого брокера Trading двісті дванадцять, ми можемо бачити, що на даний момент мій портфель знаходиться в мінусі на майже півтори відсотки, один цілих тридцять шість відсотка, і це майже п'ятсот злотих. Але той, хто щось розуміє в акціях і в інвестиціях в акції, то знає, що на даний момент іде криза і корекція на ринках, акції падають і весь сам індекс, всі індекси падають. І ми це можемо легко перевірити, забивши в Google ес енд пі п'ятсот, і бачимо, від восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого року пройшло п'ятнадцять місяців, і ми бачимо, що е, сам індекс весь ес енд пі п'ятсот впав на дев'ять цілих дванадцять сотих відсотка. Тому якщо брати те, що мій портфель в мінусі на півтора відсотки, то це в принципі досить добре. Далі, акції, які я маю, ви, в принципі, хто мене давно дивиться, то той знає, я кожного місяця викладаю, показую, що в мене за акції. Хто вперше на моєму каналі, можете бачити, маю акції AbbVie, Alibaba, Apple, Cisco System, Intel, Lockheed Martin, Meta, PayPal, Pfizer, T. Rowe Price, Tesla і Visa. Ще на другому брокерському рахунку в Interactive Brokers маю акції Amazon і Google, тобто Alphabet. Нагадую, що відео не є рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Тепер подивимось на результати інвестицій кожного місяця, що відбувалося кожного місяця з моїм портфелем. Хто дивиться мене давно, той знає, що я кожного місяця викладаю відео з тим, що я купую, які акції і як виглядає мій портфель. Хто вперше, то, будь ласка, зараз для вас це покроково пробіжимося скоренько по кожному місяці. Так як інвестую п'ятнадцять місяців, нам буде простіше, щоб бачити цей графік, переключити на один рік, і це буде дванадцять місяців останніх. І дивимось, тут бачимо графік. Зверху написане число і місяць, і ми бачимо, що в січню відбувалося так, що в плюсі трошки, в мінусі мінус три відсотка, далі лютий плюс чотири відсотка, так само далі воно впадло в ноль, потім йшло трошки в мінус, знову мінус чотири відсотки. Березень починався плюс один відсоток, потім плюс чотири відсотки. Далі середина березня мінус три відсотка, двадцять перше березня вже плюс п'ять відсотків, двадцять п'яте березня плюс майже плюс дев'ять відсотків, квітень так само плюс п'ять відсотків, плюс сім відсотків, плюс чотири відсотки. Бачимо, скаче вверх-вниз, знову таки середина двадцять другого квітня мінус п'ять відсотків, травень почався вже мінус десять відсотків, далі наступні місяці мінус десять, це дві тисячі двадцять другий рік, як, якби що, що ну, за останні дванадцять місяців. Зараз початок двадцять третього січня. сьомого липня бачимо вже був плюс п'ять, плюс шість відсотків.
Коротше, за весь час скаче вверх-вниз. Плюс чотири, плюс сім, серпень плюс шість з половиною, вересень плюс вересень, тринадцяте вересня плюс п'ять відсотків, сімнадцяте вересня вже мінус пів відсотка. І так якби воно весь час в плюс-мінус скакало. Жовтню мінус десять відсотків, потім кінець жовтня мінус шість відсотків, мінус сім відсотків, грудень мінус три, мінус шість. О, потім тут було так максимально мінус, ну, кінець грудня, кінець року мінус дванадцять відсотків. Початок січня бачимо, що один відсоток, навіть десь там був маленький плюс, може не було. Там було мінус пів відсотка. О, і на даний момент мінус один і тридцять три. О. Як ми бачимо, кожного місяця воно було то початок місяця в плюс п'ять відсотків, то верталося на нуль, то було мінус п'ять, і так воно е, скакало від плюс десяти до мінус десяти відсотків в середньому портфель. Звісно, саме основне, чому так відбувалося, це із-за кризи, яка зараз іде, і нагадую про те, що знову дивимося на ес енд пі п'ятсот, що за останній час от, він впав на дев'ять відсотків за останні оці п'ятнадцять місяців, тобто йде в мінус. І були отакі коливання вверх-вниз. Тут ви можете сказати, ти інвестуєш п'ятнадцять місяців і твої гроші, ну, в даний момент на нулю або навіть трошки в мінусі, на що ти інвестуєш? Не буду довго про це розповідати, рекомендую подивитися відео, про яке це було минуле відео, про магічну табличку, і вам там все буде зрозуміло, чому я інвестую далі. Далі хотів би показати, що відбувається за останні три місяці, як і з моїм портфелем, що я інвестував, так і в загальному. Бачимо, що за останні три місяці з ес енд пі п'ятсот починає відростати від жовтня до зараз він виріс на дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих відсотка сам індекс. І тепер хочу подивитися за останні ці три місяці, які я акції купував, що з ними відбувалося, чи вони росли, чи падали разом з індексом, і чи вони виросли так само на десять відсотків, чи на більше або на менше. Повертаємось до мого брокера, і якщо тут подивитися в історії, то ем, за останні, в останніх місяцях я купував собі акції Meta. От, якісь акції і ще купував акції Meta. Ми бачимо, що третього жовтня, п'ятого грудня, шостого грудня і третього січня. На жаль, у брокера не можна подивитися от від конкретної дати, наскільки воно виросло, тому ми скористаємось Google і бачимо, я купував пару акцій третього жовтня і до, до зараз вони тоді впали ще на два з половиною відсотки. Потім я купував п'ятого-шостого листопада і до зараз вони виросли на сорок відсотків. І ще я купував собі третього січня. Від того часу вони виросли на дев'ять відсотків. В листопаді я купував собі акції Alibaba, це вже не Америка, це вже не ес енд пі п'ятсот, це Китай. Всі говорять, що Китай – це ризикові інвестиції, я теж про це говорю, але Наприклад, в компанії Alibaba я бачу перспективу, але це особисто моє. Про Alibaba в мене є, і взагалі про Китай в мене є окремі відео, рекомендую вам їх переглянути, посилання десь має бути тут. Взагалі їх там декілька, тому посилання буде тільки одне. Бачимо, що акції Alibaba я тоді купував собі, ну точніше докуповував, усереднював собі другого листопада, і від того часу до зараз вони виросли на сімдесят вісім відсотків. Майже на сімдесят відсотків вони виросли за два місяці, тобто вони починають вертатися до свого, до своїх цін. І в грудні я собі купував акції Intel. Бачимо, що від п'ятого грудня до зараз вони виросли всього-навсього на півтори відсотки. До речі, Intel – це єдина компанія з цих трьох, які платять, яка платить дивіденди, дивідендна дохідність майже п'ять відсотків. Получилось, що ми навіть подивилися за останні чотири місяці, що я інвестував, тому що в січні я так само інвестував в компанію Meta, про це говорив раніше, і від січня вони виросли, ці акції, на, бачимо, вісім з половиною, майже дев'ять відсотків. І тут ви знову мене можете запитати, чому я інвестую тоді в американські компанії, якщо вони, в принципі, не дуже виросли, а Китай за останні місяці вирос там на вісімдесят відсотків. Про це можу сказати, що подивіться знову ж таки на графік ес енд пі от за п'ятсот, за, боже, за п'ять останніх років, або за максимальний свій час. Бачимо, що за максимальний свій час він постійно, він росте, росте, росте. От за весь свій час, за останні, точніше за останні сорок років він виріс на дві тисячі шістсот відсотків. Якщо говорити про Китай, то це таке більш нестабільне і ризикове, туди ви інвестуєте гроші, які вам не шкода втратити. В загальному і е, акції американські, любі акції, любі інвестиції – це завжди ризик. Нема такого, що о, сто процентів вам все повернеться. Завжди розумійте це, що любі інвестиції – це завжди ризик. Я про це розповідаю майже в кожному відео. Якщо вам недостатньо такої відповіді, то подивіться, будь ласка, відео тут є про магію складного відсотка. Я розповідав, як заробити тисячу доларів нічого не роблячи. От відео для вас, там обширно розповідається, що це таке, бо я інвестую на довготривале. Я інвест... я не інвестую, не займаюся трейдингом, що купи, продай, купи, продай. Я інвестую, що на десять, п'ятнадцять, двадцять років допереду, щоб мені потім включалась магія складного відсотка і з заінвестованих там, наприклад, сто тисяч, я їх міг перетворити в триста тисяч. На даний момент всі ми знаємо, що зараз іде криза, зараз іде корекція. Все ми, ми це можемо бачити просто по цінах в магазинах, наскільки все виросло. Тому про те, що падають акції, йде криза, я думаю, ви і так розумієте. І навіть якщо ви не інвестуєте в акції, то бачите, що ваші гаманці йдуть в мінус, тому що ціни дорожчають, а зарплати, ну зарплати теж піднімаються, але не, на, не так скоро, як ціни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як виглядає ваш портфель, чи він в плюсі, чи він в мінусі, які акції ви купили собі за останній час, було б цікаво почитати і може собі щось докуплю з цього, або які ви плануєте акції собі купити в майбутньому і на яку компанію маєте, так сказати, око. Ставимо пальці вверх, підписуємось на канал, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На цьому в мене все.
Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!